Де я взяла боді F1? Це одне з найчастіших питань, яке мені задають. Отож, ділюся своїм секретом. У мене є два боді – Ferrari і це Mercedes. І вони обидва коштували мені менше 600 гривень. А секрет весь у тому, що я зробила їх сама. І насправді це не так вже й складно. Перше, що вам потрібно зробити, це знайти боді. Я купувала його один на Sinsay, інший на Шафі. І вони обидва мені обійшлися менше ніж 300 гривень на сейлах. Потім я підготувала макет наліпок у PNG, який надрукувала в поліграфії на термопапері. Це насправді не так складно, як здається, ви просто шукаєте референс свого улюбленого пілота або команди і вибираєте всі логотипи, які у них є, по порядочку, складаєте їх в один файлик. Далі вам просто друкують, підганяють це все під розміри. Мені трошки пощастило, тому що в моїй поліграфії мені додатково ще це все нанесли, причому безкоштовно. Сам друк мені обійшовся приблизно 250 гривень за Мерседес, тому що тут трошки менші логотипи, і за Феррарі я віддала десь 300-350 гривень. Ось і весь секрет. Ось так я зробила два своїх бодіка, які реально обійшлися мені менш ніж 600 гривень.